Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Чарівна зима вкрила землю снігами, дерева інієм прибрала, льодом скувала річки. Дуже гарно в таку пору. Допомагають зимі брати місяці. Пригадайте, перший місяць має назву грудень, другий місяць січень і третій місяць лютий. У народі кажуть, грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. В грудні часто стоїть похмура і непривітна погода, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою та дощем зі снігом. В грудні є веселе свято, яке люблять всі малята. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він для всіх несе гостинці. Пам'ятаєте, діти, як ви святкували це свято, як ви чекали на Миколайчика? Чи до всіх прийшов в гості вночі Миколай? В грудні ще інше свято, яке називається Різдво. Вся рідня збирається разом за вечерею і святкує це сімейне свято. Другий місяць зими – січень, року початок, а зими середина. В цьому місяці ясні, сонячні, морозні дні. В давнину січень називали студень, льодовик, тому що глибокий зимовий спокій охоплює природу. В зимову січневу пору відпочивають рослина, дерева, кущі.
У січні теж багато свят. Перше свято – це Новий рік. Щедрий вечір також ми зустрічаємо і Водохреща. На зміну січню поспішатиме лютий. Лютий – це останній місяць зими. В давнину його називали по-різному. Межень, бо межа між зимою та весною. В лютому ще багато снігу, часто бувають хуртовини. Як ви гадаєте, діти, чи снігопад і хуртовина – це одне й те саме явище? Ні, снігопад – це коли сніг падає з хмар на землю, а хуртовина виникає тоді, коли є сухий пухкий сніг, який недавно випав, і сильний вітер, який піднімає цей сніг і мете. Взимку ми також часто спостерігаємо за дуже красивим явищем, що називається іній. Іній може випадати як у хмарну, так і в ясну погоду. Під час утворення інію повітря повинно бути теплішим, ніж поверхня предметів. Ще один неодмінний атрибут зими – це бурульки. Це шматочки льоду, схожі за формою на морквинку, що звисають зі стріх будинків. Треба бути обережними і не ходити під дахами будинків, де висять бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Взимку ріки, озера і ставки вкриваються кригою. Взимку тваринам і птахам дуже важко, і треба обов'язково розвішувати годівнички та підгодовувати птахів. Діти, давайте з вами пограємо в гру «Зима яка?». Подивіться на малюнки та скажіть, якими словами можна описати зиму? Зима яка? Кришталева. Зима яка? Холодна. Зима яка? Вітряна, пухнаста, чарівна. Зима яка?
Весела, срібна, льодяна, білосніжна, святкова. Ось такі зимові явища, розваги приносить нам зима і її зимові місяці.